По плечу! В цьому занятті ми відпрацьовували з курсантами прийоми та способи безшумного та прихованого пересування в урбанізованій місцевості. Курсанти виявили себе дуже здібними, показали свою старанність та сумлінний підхід до виконання. Більшість наших інструкторів мають великий бойовий досвід. Досвід у різних сферах військової служби. Хтось штурмував, хтось був у розвідці, хтось був у піхоті, хтось у артилерії. Ми всі намагаємося якнайбільше поділитися з нашим новим поколінням військовослужбовців, які зараз курсанти, даби вони могли як найкраще перейняти цей досвід і виконувати якнайкраще свої бойові завдання. Всі вони відправляться в зону бойових дій, де потраплять у наші окуповані міста та села, які вони будуть відбивати. І це їм допоможе найбільш досконало виконати поставлену задачу командирів, зберегти своє життя та життя побратимів, життя цивільних та звільнити нашу українську землю. Слава Україні!